Почати читати з Римлянам десятої глави до, з десятого стишка. Адже ми віримо всім серцем в Ісуса, і саме це робить нас праведними, праведними перед Богом. Ми вголос підтверджуємо віру та через те отримуємо спасіння. Яку віру ми підтверджуємо? Віру в Ісуса. Віру в Ісуса Христа. І це робить нас праведними перед Богом. Е, і що це таке віра? Що це таке віра в Ісуса Христа? Або як це, або де це? Е, зачитаю із Римлянам десятої глави, уже дев'ятий стих. Чисто перед ним. Ось це слово, якщо ти визнаєш власними устами Ісус Господь і повіриш серцем своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш врятований. Ісус є Господь, Ісус є Бог, і це є головна основа нашої віри. Віра в те, що Господь є Бог, Ісус є Господь і Бог, і що Він викупив мене через жертву на хресті, через свою жертву на хресті. І зачитаю зараз від Івана, дванадцята глава, сорок четвертий стих. Мовив Ісус на весь голос: хто вірить у мене, той справді вірить і в того, хто послав мене. Тобто, хто вірить в Ісуса, вірить у Господа. Бо сказано у Святому Писанні, хто вірить у нього, не буде розчарований. Адже немає різниці між юдеєм, неюдеєм, бо той самий є Господь Господом над усіма людьми. Він сповнений милосердя до всіх, хто просить його про допомогу, виявляючи свою віру в нього. Бо кожен, хто покличе ім'я Господа, буде врятований. Римлянам десята глава з одинадцятого по тринадцятий стишок. Тобто, хто вірить у нього, не буде розчарований. Ти віриш в Ісуса Христа? Ти не будеш розчарований. Адже нема різниці між юдеєм і неюдеєм, нема вже ніякої границі. Все. Святоє святих можна зайти через Ісуса Христа. І Господь є Господом над усіма людьми. Він сповнений милосердя, хто просить Його про допомогу, виявляючи свою віру в Нього, бо кожен, хто покличе ім'я Господа, буде врятований. І жоден, хто живе і вірить у мене, не помре ніколи. Чи ти віриш цьому?
Іоанна, одинадцята глава, двадцять шостий рік. двадцять шостий рік, вибачте, будь ласка, стих. <laughs> Е, тобто, хто вірить у мене, хто вірить в Ісуса Христа, ніколи не помре. Буде вічне життя. Господь готує для нас. І що дає нам ця віра? Ми приходимо до Отця і очищуємося. Очищуємося кров'ю Ісуса Христа. І давайте ще раз знову звернемо увагу вже на ці прочитані вірші. Я прочитаю лише уривки з цих віршів. десята глава Римлянам, одинадцятий, тринадцятий – це хто вірить у нього, не буде розчарований. Віра в нього дає нам те, що ми не будемо розчаровані. Віра в нього нам дає те, що будемо врятовані, будемо спасенні. І ми стаємо дітьми Божими. Коли ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми стаємо дітьми Божими. І діти Божі, хто це такі? Бо справжні діти Божі – це ті, хто керуються Духом Святим, Духом Божим. Римлянам вісім, вісім, чотирнадцятий стишок. Як це керуватися Духом Божим? Тобто, ви зрозуміли, справжні Божі діти – це ті, хто керуються Духом Божим, ті, в кого є Дух Божий. Для того, щоб ним керуватися, треба його мати. І зачитаю з Римлянам чотирнадцятої глави. Бо ніхто з нас не живе заради себе і не вмирає сам по собі. Адже вже, адже життя наше для Господа. Вмираючи, ми також вмираємо для, для Нього, тож, живучи або вмираючи, всі ми належимо Господу. Керуючись Духом Святим або мати Духа Святого, в першу чергу це означає, що ти опечатаний, ти напеч-, на-, запечатаний Духом Святим. І весь світ невидимий бачить це, бачить цю печатку на тобі, що ти є Божа дитина, ти є справжня Божа дитина. І пише, що вже живу не заради себе. І вмираю не для себе, воскресаю не для себе. Адже життя наше для Господа, вмираю для Господа, живу для Господа і воскресаю теж для Господа. І... Але бездуховність людської натури не має влади над нами. Якщо Дух керує нами, якщо ми керуємося Духом, якщо ми є справжні діти Божі, бездуховність людської натури не має влади над нами. Каже Павло в Римлянам, ви вже не є боржниками тіла, щоб виконувати діла тіла. І Той, хто живе, слідуючи Духу Святому, усі думки спрямовує на те, чого Дух бажає. Тобто, як брат Тарас говорив, думки, дуже цікава тема, дуже велика, що всі думки спрямовуються і походять від Духа. Тобто я е, свої звичайні людські думки, там, переживання якісь відставляю і слухаю, слухаю, починаю читати Біблію, молитися, слухати Боже Слово, що воно говорить, і робити це. Е, і в кінці кінців керуватися Духом Божим, тобто бути керованим від Духа Божого. Зачитаю Івана шоста глава, двадцять дев'ятий стих. Ісус відповів і сказав їм: «Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав». Дух Божий, керуватися Духом Божим – це робити Божі діла, робити діла Духа Святого, які Бог тобі предназначив. І тут ясно пише, що діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Івана шість двадцять дев'ять. І знову ж повернемося е, до віршика, який цього ж самого, е, і зачитаємо е, Івана дванадцять сорок чотири. Е, Ісус мовив на весь голос: «Хто вірить у мене, той справді вірить і в того, хто послав мене». Тобто, бачите цю паралель? Це єдинство Ісуса з Господом. Хто вірить у мене, той справді вірить і в того, хто послав мене. І діло Боже вірувати в того, кого послав наш Отець Господь. Це єдинство. Вірити у Ісуса, вірити в Бога, повністю єдинство. Хто такий Ісус? Івана чотирнадцята глава, шостий стих. Промовляє до нього Ісус: «Я є дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. А до Ісуса ніхто не може прийти до мене, поки Отець, який послав мене, не приведе його, а я поверну його до життя в останній день».
Те ж саме повне єдинство. Ісус є дорога, правда і життя. Ніхто не може прийти до Отця, як тільки через мене. І в Івана шостій главі сорок четвертий стишок пише, що ніхто не може прийти до Ісуса, поки Отець його не покличе. Тобто для того, щоб прийти до Ісуса, потрібно, щоб тебе покликав Отець. А для того, щоб прийти до Отця, потрібно пройти це через Ісуса. Тому що Він заплатив, і лише через Нього ми маємо право входити в це святе святих, в общення з Господом, в цю єдність з Господом. І для тих, хто, може, ще не примирився з Господом, дуже важливо, щоб коли Господь кличе, коли Господь кличе, не відкладати, не, не класти в довгий ящик, а просто брати і приймати, і йти, як написано. Все дуже класно розписано. Господь дуже нам лишив, Господь лишив своє слово, фактично живе слово, яке працює в серцях, яке спасає. І ми будемо молитися, дякувати за те, що ми є діти Божі, що ми маємо Духа Божого, щоб ми керувалися ним, щоб ми керувалися Духом Божим, і щоб ми не робили спротиву Божій роботі у нас, Божій справі у нас. Часто ми можемо робити спротив, дуже сильно загружати себе якимись земними ділами, роботою, е, не знаю, соцсетями, іграми, всім, чим тільки можна, щоб тільки мішати Господу робити свою роботу в нашому житті. І хто ще не примирений з Богом, будемо молитися, щоб Бог кликав і щоб відкривали люди свої серця для того, щоб почути Господа нашого. Амінь.